Досліджуючи походження російської мови, знайшов багато мордвинських слів, які вживають росіяни. Наприклад, гої – законник, ізгої – вне закона, макушка – центр голови, матрьошка – уменьшать та багато інших слів. Та мене вразило як чоловіка одне московське слово – папа. Я проживаю в Україні в російськомовному середовищі, і діти називають цим казковим словом «папа» своїх батьків. Вроді нічого поганого в цьому мордвинському слові немає, крім одного. Це слово означає чоловічий статевий орган. Ми, українці, маємо свою чудову мову, яка є одна з найстаріших мов Європи, це руська мова. Ні, я не помилився, коли назвав українську мову руською мовою. Як відомо, Україна колись в давні часи називалась Руссю, а народ, який проживав тут, називався русинами чи по латині рутенами, а мова в них була руська. Руська мова не формувалась в Московії чи в Республіці Комі. Руська мова формувалась на Русі, серед руського народу. Наприклад, на питання, як говорили в Київській Русі, академік Ключковський відповів: так, як говорять малороси, українці. Михайло Олександрович Максимович, український вчений, енциклопедист, історик, філолог, який проживав в тисяча вісімсот сімдесятих роках, сказав так: говір руських князів тотожній говорові сучасного малоруського селянина Київщини. В дванадцятому-чотирнадцятому столітті говорили по-малоруськи, але з відмінними відмінностями від малоруського наріччя Волині і Галичини. Ця відмінність збереглась і до нашого часу. Так писав Ягич Ігнатій Вікентьович, відомий історик, філолог, славіст. Також Драгоманов Михайло Петрович мав усі підстави сказати: слово о полку Ігоревім – перша українська дума, а плач Ярославни – пісня українки. Коли існувала Київська Русь і на Русі наші прадіди розмовляли русинською мовою чи руською, такої держави, як Росія, в ті часи не існувало. А існував у Сибіру дикий народ, який мав свою мову і вів кочовий спосіб життя. Мовна ситуація в Київській Русі, як і у всій стародавній Європі, характеризувалась роздвоєністю. Освічені верстви населення користувались літературною мовою давньоболгарського походження, а також розуміли і в биту розмовляли мовою народу. А прості члени суспільства розмовляли тільки рідною руською мовою, точніше її територіальними діалектами. Білі руси розмовляли своєю мовою, волиняни своєю, кияни розмовляли своєю мовою. Не дивлячись на мовні діалекти, всі люди Русі чудово один одного розуміли. І сьогодні ми вільно можемо спілкуватись один з одним, хоча маємо відмінну вимову і деякі слова можуть бути незрозумілі нам.
Як уже згадувалось, що крім мови простого руського народу чи русинського народу Русі, серед освічених людей і знаті існувала ще інша мова – староболгарська. На староболгарській мові прості громадяни Русі не розмовляли. Цією мовою володіли люди, які знали грамоту і мали належну релігійну освіту. Така сама ситуація була в ті часи і в Європі. Освічені люди спілкувались латиною, тому що латиною давала освіту тогочасна релігійна система Європи. Та існувала поряд з латиною мова германського, французького народу та інших народів. Сьогодні росіяни заявляють, що їхня мова є руською мовою. Та ця російська мова корінно відрізняється від мови українського русинського народу. Також відрізняється від мови білоруського народу, а подібна на мову староболгарського народу і має багато мордвинських слів. Староболгарська мова ніколи не була руською мовою. Ця мова була весь час староболгарською, і на ній розмовляли народи Балкан, та не Русі. Виникає логічне питання, як чужоземна мова могла стати руською мовою? В тисяча двісті сороковому році Русь окупували сибірські татарські народи. Ці народи палили міста, грабували окуповані землі, знищували народ Русі і мали намір окупувати всю Європу. Мета окупації народів землі, яку втілювала Золота Орда, була проста – заволодіти чужими багатими на врожай землями, чужим майном, чужими жінками, наложницями і чужим народом, та зробити з цього народу рабів, які будуть працювати на них. Та успіх військової бандитської операції провалився, і Русь була звільнена литовцями і згодом окупована поляками. В тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році Русь вийшла з-під впливу Речі Посполитої і попала знову під вплив Золотої Орди Москви. Що чекало русинський народ, який шукав порозуміння і підтримку московському цареві? Їх чекала повна окупація, знищення, перетворення цього вільного руського народу на рабів-кріпаків, які повинні були працювати на своїх панів. Іван Богун в тисяча шістсот п'ятдесятому році на раді в Чигирині сказав: «У народі московському володарює найнеуключиміше рабство і невільництво у найвищій мірі. У них, окрім Божого та царського, нічого власного нема і бути не може. І людей, на їх думку, створено нібито для того, щоб у ньому не мати нічого, а тільки рабствувати. Самі ж вельможі та бояри московські титулюються, звичайно, рабами царськими, і в просьбах своїх завжди пишуть вони, що б'ють йому чолом. Стосовно ж посполитого народу, то всі вони вважаються кріпаками, начебто не від одного народу походять, а накуплені з бранців та невільників.
І ті кріпаки, або за їх назвою крестьяні, обох статей, себто чоловіки та жінки з їхніми дітьми, за невідомими у світі правами та привласненнями продаються на торгищах і в житлах від власників і господарів своїх на рівні з худобою. А незрідка і на собак вимінюються, і продавані при тому мусять бути ще зовмисно веселими і висказуватись своїм голосом, добротою і знанням будь-якого ремесла, щоб через те скоріше їх купили і дорожче заплатили. Словом сказати, з'єднатись з таким неключимим народом є те саме, що кинутись із вогню в полум'я. Прогноз козацького генерального осавула Івана Богуна збувся, і цьому підтвердження історія України. Тарас Шевченко писав в своїй поезії «І виріс я на чужині». Село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть, і діточок своїх ведуть. На протязі віків Велика Московська Орда формувала з нас раба, який буде слухняний їм і буде виконувати їхні накази. Із себе ці окупанти виховували інших людей. Вони виховували із себе господаря, на якого ми повинні працювати і задовольняти його бажання. Зробивши з нас рабів, кріпаків, нам поступово ординці нав'язували свою мову і культуру. Вони хотіли і хочуть з нас зробити інтернаціональне бидло, подібне до себе, яке не має ні своєї культури, ні своєї національної мови. Сьогодні на Україні проживає багато різних народів, і ці народи поважають цю святу землю і український народ. Ординець, який проживає на Україні, поваги до Русі немає. Він тут живе, користується благами землі, їсть, п'є, дихає повітрям та поводить себе як тиран-окупант. Ординець поплюжить чужу мову, стверджує, що українська мова – це не мова Русі. Він стверджує, що українська культура – це не культура Русі. Він все робить для того, щоб Україна втратила незалежність і знову попала під тяжку руку Московської орди. Жоден сучасний народ не має такого генетичного нахабного складу, як деякі росіяни. Жоден сучасний народ не нав'язує чужу мову іншим народам планети Земля. Наприклад, українці проживають за кордоном в Польщі, Румунії, в Словаччині, в Хорватії. Українці-русини поважають етнічний народ цих країн. Вони бережуть свою мову, свою культуру і свої традиції. Та ніякому разі не виступають в ролі загарбників, окупантів, які хочуть розділити ці країни на частини і приєднати до України. Генетичний розум московських людей сформувався ще в часи Золотої Орди. Вони готові поплюжити чужі традиції, чужу мову, чужих героїв. Для них героями є інші люди. Це зрадники, які повністю слухняні їм і підкоряються їхнім наказам.
Виникає цілком логічне питання. Якщо цим людям так не подобається український народ, мова цього народу, вони не визнають культури цього народу, чому вони проживають серед цього народу? Як можна жити серед того, що тобі ненависно? Може, краще повернутись на свою рідну батьківщину Росію? Та вони не можуть повернутись на батьківщину. В генах цих окупантів ще в тисяча двісті сороковому році закладено, що все на землі – це їхнє. Українська держава – це їхня держава, і тут повинно бути все російське. Литва для них – це також частина Росії, і там повинно бути все російське. Всі народи землі є їхніми ворогами, і всі люди їм щось винні. Грузини винні їм Грузію, азербайджанці винні москалям Азербайджан. Генетика цих людей дуже жорстока, вихована ще в Орді. Можливо, це хвороба, яку можна назвати ординський синдром. Не дивлячись на вашу хворобу, ординський синдром, хочу вам заявити, пани росіяни, ви не руські люди. Руськими людьми є ті люди, які цінують свою руську мову, тримаються своєї національної рутенської традиції, поважають свою українську культуру. На планеті Земля так сталося є два народи, які є руськими. Це білоруси і українці. Та ні в якому разі не ви, росіяни, які мають невідомо яку культуру і розмовляють староболгарською мовою з мордвинським діалектом.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. У просторах, яким немає меж, ти не загубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова, рідна мова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечина, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, ти не загубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова, рідна мова. У просторах, яким немає меж, ти не загубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова, рідна мова.